Молоко готове. Я не жартувала. Саме більший беру. Одна сторона моя, одна твоя. Я не жартую, а та моя. А тоді з'їмо по ходу, по кругу, а тоді будемо м'якушку їсти. Смачний, печіть. Коли погана погода, хліб рятує.
За твого щастя намок цілий.
Показав, ну, значить добре. Зато я хліб замісила.
Ти бачила, який дощ падає?
Бачила.
Насіння кавуна. А що ти робиш?
Ти що, не бачиш, що я роблю?
Тож ми не їмо хліба.
Я хліб сьогодні їм. Може, ти не їш, а я їм.
Що там таке темне?
Цибуля зелена.
Я вже подумав, ти моє насіння висипала від кавуна.
З кавуновим насінням я ще хліба не пекла. Доброго дня, друзі, доброго ранку. Ви на каналі Я і мій Юрко.
А як то так буде? Ти хліб печеш? Що то таке є?
Я сьогодні буду їсти хліб. Диви, яка погода.
А в мене сьогодні розгрузочний день.
Дощова. Ну ти не їж, а я буду їсти хліб.
О, як то буде виглядати?
Їсти хліб, он собі сніданок готую.
Ти уявляєш, який запах буде на хаті?
Аромат буде, аромат. Хлібовий аромат буде.
Ти мене що, на витримку береш?
Будемо бачити твою силу волі. А я собі намішу хлібчика, напечу і буду сидіти в теплій хаті.
Вона закручувала.
Вона закручувала.
Що то кабачки?
Так закручувала, що аж хліба захотілося.
То кабачки такі довгі, та?
Кабачки, огірки.
То соус. То мені, так? Він не закритий.
Та, то тобі соус не закритий. Ще зробила такий салат з огірочків.
А чого ти не зробила на камеру?
Я робила подібний, такого я не робила ще.
То що там є?
Подібний. Ну такі огірки, що до канапкові ніби рахуються.
А приправа?
Приправа там є. Там стільки карі,
Не вірю.
там стільки карі, що воно, напевно, що буде, не знаю.
Давай відкриємо.
І огірки, і кропиви собі насушила на зиму. Кропива, кропива. Буду зимою.
Ну, тримай знизу банку.
Буду додавати, чекай, воно мені йорзає, додавати до чаю. Справжня кропива з насіннячком. І буду кидати в чай собі по гілочці, напарювати.
Що воно дає?
Чистить кров. Дуже багато магнію в кропиві є. Щоб не купувати капсули.
Мені легше буде від того?
А що ти? Тобі так стане легко, що ти навіть собі того не можеш уявити.
Може, я побіжу?
Я вже років 20 не бігав.
Ми тобі крила підітнемо. Ходити ти будеш, но бігати вже, літати не будеш точно.
Тенза.
Ходити, ходи, а літати не будеш. Закрий мою кропиву, хай не натягує вологості. Навіть зловила маленькі огірки. <laughs> То не дуже маленькі. Юрку, яку ти банку хапнув? З конями зла.
Та яка різниця? Показую просто.
Мені потрібно замісити хліб. Хліб в мене є вже відео про хліб і про цибулю зелену.
Сьогодні дощ має перестати. Гриби появляться.
Маю надію, що дощ перестане. Завтра до роботи. Але я люблю дощову погоду. Коли падає дощ, я не ходжу по подвір'ю, нічого не роблю. Відпочиваю, можна сказати. Не гребу то листя і той бур'ян постійно.
Я думаю, що ти так замовляєш все дощ, дощ.
Я дуже люблю дощову погоду. <laughs> Напевно, всі люблять, хто має городи, дощову погоду. Час від часу. Ну, нам дощ потрібний, бо тому що полили грядки. Грядки тут на городі у нас поливається, а на другому городі не поливається.
В полях взагалі сухо, все сохне.
В полях сухо. Огірки вже одні нам підсихали, але тепер і дощ, напевно, реанімує, ні? Бо ще є шанс.
Та, якраз вони оприскані.
Так.
Скільки там він вже лиє? Під вчора?
З обіду скоро доба буде.
Доба, та?
Ну так, не лив вчора, вчора падав так дрібненько.
Я думаю, що промочить трохи землю, хоч на пів метра.
О. Мука в мене просіяна, не судіть.
Там і.
Маю просіяну муку в такій банці. Я сьогодні так просто готую. То Юрко мене застукав на хлібі. Готую по своєму постійному рецепту. 250 мл води або молока. Я даю водичку або сироватки. 1 столова ложка цукру, чайна ложка солі, то на одну хлібину, і 3 столових ложки олії. І замішую муки, скільки забере, залежно яке борошно у вас. А, і ще, крім того, даю на одну хлібину пів чайної ложки дріжджів. То на одну хлібину. У мене там є рецепт, всіх я що даю. Я там рецепт дала на 4 хлібини.
Яся, а ти хліб любиш?
Яся хліб не любить. Я сьогодні печінку їла.
І вимішую гарнесенько. Все скинула докупи. Гарно вимішую, щоб тісто відставало від рук. Від рук не відстає. Зручно мати пересіяне борошно.
Його, до речі, так можна зберігати, правда?
Як я так ну, зберігаю і практично я...
Там шмоль не залізе.
Ні. Та в нас тільки муки нема, щоб моль тобі з'їла її. Нічого страшного, Боже. Що таке моль порівняно всім всесвітнім? Нічого страшного. Я насипаю собі такі бутилки, в мене крупи всі стоять у таких бутилях. А якщо на довше зберігання, таке, допустимо, маєте багато гречки, так щоб не займати бутлів 3-літрових, то я насипаю баклажки такі з-під води, з-під Кока-Коли. Насипаю, складаю на стелажі, і вони в мене стоять. Юрій, яйця! Мій сніданок вже зовсім став нікудишній.
Отак буває, коли місиш тісто.
Зараз буду снідати без Юрка сьогодні. Юрко сьогодні розгрузочний день. Ну, що зробити?
Як Юрко їсть, то тільки смажить яйця, а як собі, то варить.
Ну, що зробиш? Що зробити? Зараз собі піддобрю.
Собі коханій, та?
Ну, а хто? Хто мене має любити, як сама себе не буду любити? Хлібчика напечу, паштет печінковий буду ще сьогодні робити. Паштетику собі зроблю.
Як то собі?
Ну ти ж не їш, ну що, кому? Діти не їдять, ти не їш.
То що, паштет на один день?
Внуки не їдять. Це залежно, який в мене буде апетит, хліба багато. Так що? І що я ще сьогодні буду? Нічого, буду готуватися до завтрашнього дня, завтра на роботу. Почищу пір'я, можна сказати. І буду сидіти в телевізорі, витріщу очі, буду сидіти. Так, сьогодні такий дивний день, ніби відпуску.
То я подивлюся на твоє щастя.
На моє щастя, яка я щаслива.
Ось так виглядає щастя. Але в міру. Дрова порізали. Пусто. Але лиє. А квітів наросло.
2 дні тому якраз встиг оприскати виноград ягоду кальцієм, брексилом кальцію. Маю надію, що не потріскає. Так, дощу не було дуже довго. Це є у нас виноград. Ой, забув, як він вже і називається. А вон є бірка. Строкатий. Тут в мене мучиться подарок не світає. До 1 вересня термін очікування. Тут є Хелена. Ось така ягода в нього. Так само до 1 вересня. Ще трошки. Вже їм можна їсти. Це є пам'яті вчителя. Ось така у нього ягода гарна. І він мені не подобається по смаку. Я його буду перепрививати. Нагрузка в нього того року по 2 грони на лозу. Ось так. Ну, вроді не трещить. І гронка гарні. Ось в такому стані в мене байконур. Тільки починає окрашуватися. Це ютал. Ютал красивий. Так само він є пізніше, ніж Юпітер. А ну зараз покажу. Це ягода Ютала. Юпітер в тому році не запилився добре. Ми Юпітер вже їмо. Доїдаємо. Накрию камеру. І в вазонку помідор появився.
Самосів. Яся, не мішай мені. Ось так. За того щастя намок цілий.
Показав, ну, значить добре. Зато я хліб замісила. Зараз поставлю в духовку, нехай випіка, нехай настоюється, хай росте, виросте. О.
Представляєш, які гриби будуть в горах?
Уявляю, уявляю. І що з того нам?
Їдемо на гриби?
Я на гриби. Коли ми поїдемо на гриби? Субота, неділя працюємо. Куди? На які гриби?
А то що і так що заскоро.
Ну, а то що, гримить? Ні, то машина була. Я думала, знову якийсь той дрон зірвався десь. У нас вчора дрони літали, так бахкало, що жах. Нереально.
Слухай, ти будеш духовку гріти, так? Може ті консерви звідси винести?
Зараз буду виносити, не все зразу.
Щоб вони не постояли. Там оцет є, так?
Угу. Накрию пергаментним паперчиком,
Наш.
щоб мені не засихало в духовці. І ставлю духовку на підігрів. Буду робити тепло. Ой, чекай, в мене тут ще мені заважає. Бертванка. На підігрів. Так, включу мінімум. І нехай гріється духовка. А тим часом буду робити паштет.
Ти ще покажеш той хліб, ні?
Покажу, звичайно.
Ну, добре.
Покажу.
Ти ще не прощаєшся, так?
Ні, не прощаюся. Я з вами ніколи не прощаюся. Ніколи.
Ти би тут жила, так?
Та, що? Тісто підросло вже. Таке пухнасте, пухке.
Я думав, ти вже спекла. Кличеш мене.
Ні, не спекла ще. Воно тільки тісто підросло. Зараз ще поставлю форми. Що форма буде підростати.
Що ти робиш?
Змащую олією форми.
Щоб не прилипало, так?
Так. То не є тефлонові. То просто вони такі чорні. Їх нема змісту віддраювати. Вони вже обпеклися, впеклися, втерлися.
Якраз добре, немає контакту з металом.
Вони вже такі, як треба. Я зараз буду розкладати хліб. Намащу руки олією.
А то для чого?
Щоб тісто не прилипало. Юрій.
Що, муки не маєш?
Я вже сховала, мені неохота витягувати. Не хочеться мені витягувати вже борошно. І бертванку.
Так багато тіста тобі вміститься то все?
Все мені вміститься, Юрій, не переживай. Розкладу і буду випікати. Все буде так, як треба.
Як ти не вгадаєш?
То заморожу, велике діло, одну буханку. Не вгадаю.
Я маю на увазі по величині тут багато взяла, а там ті менше.
Нормально все є. Не хвилюйся, зараз я все вирівняю і все буде добре.
Але воно виросло.
Виросло так, як треба.
Певно, цибуля так дає.
Так.
Ріст.
Та що доказати? Якби не дала цибулі, взагалі би не росло.
Ну добре, я теж з'їм хліба. Так вже і бути.
<laughs> Він вже не снідав, <laughs> приходжу, він вже їсть, <laughs> не витримав. Ех ти, Юрій, яка в тебе слаба воля. Який ти слабо. Чесне слово.
Ти мусиш то розказувати?
Думала, все, сьогодні вже обід не буду готувати, маю більше вільного часу, скоріше почну пір'я чистити. Ага, почистила. Треба готувати, треба чоловіка знову кормити, годувати.
Хлоп почав їсти, та?
Хлоп почав їсти. Я не можу так вибрати все. Тримай миску. Я прилипла. Ой, Боже. Воно все відстає від рук. Все зараз відчіпиться і буде мені добре.
Там першій братванці мало того тіста.
Зараз я все вирівняю, не хвилюйся. В мене ж не око алмаз, як кажуть.
Бриліант.
Без окулярів не бачу. Та ще відлипнувся.
Все, та?
Все в мене добре, зараз звідси відщипну, дивися, сюди покладу.
Тіше бракує.
Зараз люди скажуть, прилипла до тіста, <laughs> не можу відлипнути. По-різному буває.
Та? Особливо в казці для дітей.
Так, в казці буває все ідеально.
Солом'яний бичок.
А так буває зовсім все не ідеально. То я вам показую, як я прилипла.
До Юрка.
До тіста. Все, дивись, дивись, все одинаково, подивись.
Тут у тебе якісь ті висять, як вони? Дзинглі.
То в мене висить, як вона? Цибуля.
Я люблю, коли хліб такий горбистий є, і такий хрумкий, і такий, як кратори. <laughs> Не люблю такого гладенького пригладженого. Він такий так випікається, так гарно хрумтить.
Та він і так виложиться сам зараз. Виросте, нормально стане, буде.
Хрумтить. Ставимо в духовку.
Скільки часу?
Приблизно на півгодини.
Добре. Покличеш мене.
І він підросте. І тоді буду ставити його випікати до готовності. Так само приблизно десь буде хвилин 35-40 буде пектися, залежно яка температура. Тепер мушу відлипнути.
Ну що, давай витягуй його.
Зараз. Присмажений. У мене молоко в холодильнику. Холодне.
Ти вмієш дразнитися.
Зовсім не бліденький. Ще один. Поставив. Приступаємо.
Давай.
Я за молоком до холодильника. На обід сьогодні буде молоко і хліб. Ось що я хотіла.
То може вистигне трошки хліб?
Ось що я хотіла. Нічого мені більше не потрібно. Скажи, а ти?
Та так?
А ти ж не їш.
Во в чому щастя.
Бо в чому щастя, в хліб і погана погода.
Ну все, давай, прощайся.
До нової зустрічі, а ми йдемо їсти хліб з молоком.
До побачення.
Побачимо. Молоко готове. Я не жартувала. Саме більший беру.
Самий чорний, так?
Одна сторона моя, одна твоя. Я не жартую, а та моя. А тоді з'їмо по ходу, по кругу, а тоді будемо м'якушку їсти. Отакий хлібчик вийшов. Смачний, печіть. Коли погана погода, хліб рятує.